Рік тому ми розповідали вам про самозарядну гвинтівку зет п'ятнадцять від українського виробника «Зброяр». Тож зараз черга за його високоточними зразками зет десять та зет нуль нуль вісім. Їх вже активно опановують вітчизняні снайпери і навіть застосовують в районі антитерористичної операції. Що це за зброя та як її оцінюють фахівці, розкаже Олексій Чубашев.
Нещодавно в мережі з'явилося відео, в якому з десяток стволів зброяра юзають в одному з навчальних центрів Збройних сил України. Нам дозволили відзняти ексклюзивні кадри за умови, що підрозділ та місце його дислокації залишаться таємницею.
Це гвинтівка вироблена в Україні, гвинтівка Зброяр зет десять. Фактично виробляється як мисливська зброя, але фактично вона нічим не відрізняється від гвинтівок марксменів багатьох армій світу.
Так звані марксмени – це радше влучні стрільці, аніж повноцінні снайпери. Їхнє головне завдання – підтримка групи на дистанціях, де карабіни та кулемети не дістають.
Тут не ідеальна кучність, не така, яку ми можемо досягти там на болтовій зет нуль нуль вісім, але порівнюючи з ес ге де і навіть порівнюючи з західними аналогами, які стоять там на озброєнні, вона більш точна.
Группа из трех выстрелов по э, краям пробоин не превышает э, трёх сантиметров. Это ее техническая кучность, заявлена производителем. Для сравнения, да, техническая кучность эс вэ дэ, которая заявлена, составляет порядка пяти-семи сантиметров.
Лінійка гвинтівок для високоточної стрільби від компанії представлена двома зразками в триста восьмому калібрі. Це щойно показана вам зет десять та болтова зет нуль нуль вісім.
Саме завдяки відсутності зворотнього руху затвору так звані болтові гвинтівки мають надзвичайно високу кучність і найчастіше використовуються саме поліцейськими снайперами.
зет нуль нуль вісім – нарізна болтова мисливська гвинтівка, що випускається у триста восьмому калібрі, із заявленою кучністю нуль цілих п'ять десятих кутової хвилини та прицільною дальністю до тисячі метрів. Ствольна коробка фрезована з алюмінієвого сплаву. Стандартна версія вісімки зі стволом п'ятсот десять міліметрів важить чотири кілограми та має довжину тисячу п'ятдесят міліметрів. Є модифікації з стволами шістсот десять та шістсот шістдесят міліметрів.
До речі, з глибоко модернізованими вісімками снайпери Нацгвардії вибороли перемогу на міжнародних змаганнях в Угорщині. Проте й снайпери АТО не гребують ними.
До километра можно работать с ней, точность позволяет при правильном расчете ветра и погодных условий. Нету погрешностей, которые создают полуавтоматическое оружие. Качественный матчевый ствол, который дает кучность порядка ноль целых три угловой минуты.
Однак для роботи марксмена ідеальною є саме напівавтоматична, на кшталт цієї. Вона зібрана на столичному зброяру і де юре є мисливським карабіном.
зет десять – напівавтоматичний нарізний мисливський карабін. Випускається в триста восьмому калібрі із заявленою кучністю до однієї кутової хвилини. Прицільна дальність пострілу п'ятсот-вісімсот метрів. Ствольна коробка фрезована з алюмінієвого сплаву. Комплектується матчевими стволами з відповідною довжиною гвинтівки до тисячі сорока п'яти міліметрів. Бара зет десять коливається від трьох цілих восьми десятих до п'яти кілограмів, в залежності від комплектації.
Передо мной сейчас находится винтовка зет десять. В основе ее лежит достаточно популярная и хорошо зарекомендовавшая себя уже в мире платформа винтовки ар десять, которая была разработана в середине двадцатого века. И с тех пор она уже прошла огромный путь, хорошо себя зарекомендовала в разных применениях, и в том числе на гражданском рынке.
Саме надійність і висока модульність ар-платформи забезпечили її популярність серед вибагливих стрільців у всьому світі. Можливість встановити максимально підходящий приклад, руків'я чи приціл гарантують комфорт використання і якісну вкладку для влучної стрільби.
Ще один плюс – ергономіка. Запобіжник, для прикладу, знаходиться під великим пальцем стріляючої руки.
Кнопка сброса магазина, вы можете заметить, что вот она находится здесь.
А кнопка спуску ствольної затримки керується іншою рукою. Аби виконати неповне розбирання зет десять, потрібно видавити два штифти. Повністю вони не виймаються, тож і не губляться. Після розбирання маємо чотири частини: верхня і нижня рама ствольної коробки, руків'я зведення і затворна рама з затвором. Збирати у зворотньому порядку так само просто. Це вже третя генерація зет десять, що має кілька версій. Ця тактична.
Винтовка зет десять в самой легкой модификации с шестнадцатидюймовым стволом является достаточно легким оружием, весом всего лишь порядка три и семь килограмм. И мы ее рекомендуем для приобретения стрелкам, которые хотят купить себе тактическое оружие, которое обладает достаточно мощным боеприпасом.
Варто наголосити, якщо зет десять радше копія американської ар десять, то зет нуль нуль вісім суто українська розробка. Вона сумісна з усіма наявними на ринку комплектуючими для ар-платформи, має індикатор заряджання та розбирається на дві частини для зручності обслуговування. Майже всі комплектуючі зброяр виготовляє на власному виробництві.
Заготовки стволів ми закуповуємо за кордоном, бо в Україні, на жаль, нема виробництва. А вже потім надаємо їм необхідний контур, нарізаємо самі патронник, різьби. Також закуповуємо фурнітуру пластикову. Це приклади, це рукоятки, там, труби прикладів. А от все інше, сівки, ствольні коробки, затворні групи, ударно-спускові механізми – це вже власне виробництво.
Серед основних матеріалів – алюмінієві сплави та сталь. Окрім власне зброї та її частин, підприємство виготовляє кронштейни під оптику, глушники і ще деякі дрібнички. А нещодавно долучилися й до розробки снайперського комплексу з чохлом та підсумками.
Продукція проходить випробування і в морозильних камерах, де вона заморожується до мінус п'ятдесяти градусів по Цельсію, перебувають у пилових, дощових камерах, нагрівають. Такі випробування проводимо в першу чергу для того, щоб самим бути впевненим, що от вона не підведе.
Гвинтівки зет десять та зет нуль нуль вісім – гордість українського зброярства. І це чудово розуміє ворог, коли вони починають говорити на Донбасі.